На днях я прочитала одну фразу, яка надихнула мене зняти це відео. Вона звучала так, що дозволяючи дитині допомагати нам, ми не сповільнюємо свою справу, а пришвидшуємо її розвиток. І скільки ж сенсу закладено в цій фразі, тому що кожен раз, коли хочеться сказати сину: відійди, я зараз швиденько сама все зроблю, не заважай мені, ти тут зараз будеш все розкидати, я швидко хочу все сама зробити. А він стоїть поряд, і йому дуже хочеться взяти участь в цих ваших дорослих справах. Та й загалом, якщо відштовхувати дитину від всіх оцих ніби звичайних, ніби стандартних, скучних побутових справ, які так хочеться зробити чим пошвидше і сісти відпочити, для нього це цілий світ, для нього це дуже багато цікавих завдань на день. В цьому відео я хочу поділитися і показати те, як ми з сином робимо наші звичайні побутові справи і наскільки це може бути весело. А головний бонус цього всього я для себе давно вже зрозуміла, що не потрібно сидіти і розважати дитину, бавитися з нею, придумувати, чим зайнятися. Все одно, якщо навіть нічим не займатися, в мене, по крайній мірі, син підходить і хоче, щоб я приділяла йому увагу. Чи це ігри, щоб ми з ним гралися, чи це книжечки почитати, чи якщо я хочу залипнути в свій телефон, він підходить і сідає, дивиться в мій телефон. Отже, він хоче брати участь в тому, що роблю я. Так чому не дати йому можливість брати участь в тому, що роблю я? А це приготування їжі, це випрати одяг, щось прибрати. Заодно це вчить його жити, жити життя, робити побутові справи. І мені навіть деколи вдається попити теплої кави в цьому всьому. Тож, першою справою нашою була після приготування перекусу вівсяних кексиків ми закинули наше прання. Син дістає одяг часто з кошика, любить накручувати на пралці відповідну програму. Пробуйте залучати своїх дітей потрішечки, зацікавлювати якимись завданнями. І найцікавіше, їх не треба зацікавлювати, вони самі в цьому дуже зацікавлені. Тут більше задача нас, як дорослих, в тому, щоб дати їм цю можливість. Не зупиняти і відштовхувати, а пробувати зупинити себе, дати собі вдихнути, видихнути, сказати: гаразд, давай зробимо це разом. І спочатку це досить навіть могло нервувати, тому що дитина це робить повільно, вона це робить не так, вона це робить неправильно. Але після 10 разів, після 20 разів вона робить все набагато краще, вона робить все набагато швидше, і вона починає робити правильно.
І з часом почала помічати, що наші оці побутові справи, вони почали робитись швидше. Тобто звичайний стандартний час. <laughs> Такий, ніби я б сама це робила. Але паралельно з тим мені не потрібно додатково в щось залучати дитину, не потрібно його якось розважати, знаходити, що б йому зараз запропонувати, щоб я швиденько зробила свої справи. Не потрібно давати планшет з мультиками. Він стоїть зі мною і губкою з водою миє умивальник. І я бачу, що йому це набагато цікавіше, ніж подивитись мультики. <laughs> До речі, тут згадала смішний вислів теж, що ще ніколи у мене унітаз не був таким чистим, як після появи дитини. <laughs> Я думаю, батьки маленьких дітей це розуміють. Постійно він хоче його обмацяти, обляпати, а в нас ще тепер йоршик пішов в хід, тому і йоршик тепер теж тримаю дуже в сильній чистоті. Але тут потрібно ще обов'язково додати, що от така заряджена зранку я дуже рідко, можливо, один-два рази в тиждень нам вдається ось так продуктивно провести ранок. І в більшості це понеділок після вихідних, повні сили енергії. В нас в понеділок якось немає ніяких справ. І часто ми якраз в понеділок зранку ось так можемо собі піти щось поприбирати, поробити хатні справи. Інші дні дуже часто в мене нема сил, настрою і бажання робити будь-що. Тому, якщо у вас зараз немає настрою, немає бажання на ці всі справи, не потрібно себе якось винити і картати за те, що я не залучаю дитину до цього всього, або взагалі не роблю побутові оці всі справи, не хочу їх робити. Це нормально, я теж часто їх не хочу робити, тому стараюсь, коли є настрій, встати і швиденько зробити все разом, щоб потім мати 2-3 дні відпочинку. В лапках. Ой, тут улюблена частина – повалятися в одязі свіженькому. Тож пробуйте, шукайте свої шляхи, як ви можете залучити свою дитину до побуту. Я до цього йшла, добрих півроку, якщо не більше, потрошечки, поступово пропонувала зробити якусь одну дію, потім щось друге придумали. Оце, що ви перед тим бачили, як син знімав одяг зі мною на балконі на тумбочці, а це взагалі у нас нова опція, <laughs> недавно з'явилась, вона мене ще досі лякає, бо з тої тумбочки можна впасти. Але він, слава Богу, мене слухає, коли я прошу сядь, посиди, бо мені треба відійти вбік, він сідає і слухається. Хоча не завжди, і тоді я трошечки на нього присварююся <laughs> легенько. Але потрошки, потрошки так привчаємося до дисципліни. Тому бажаю вам знайти сили і можливості залучати дитину до таких хатніх справ, тому що потім вона сама навчиться це робити і буде вам допомога.